Доброго дня, шановні колеги. В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг виконуючого обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Харківобленерго» В'ячеслава Кравцова. Тема відновлення електропостачання Харкова та Харківської області після масованих ударів РФ по об'єктах критичної інфраструктури. Пане В'ячеславе, вам слово.
Доброго дня. В результаті вчорашнього масованого обстрілу з боку Російської Федерації було пошкоджено та зруйновано велику кількість електрообладнання нашого підприємства та підприємств генерації. В результаті було знеструмлено близько 450 тисяч споживачів нашого регіону. В результаті цілодобової роботи фахівців нашого підприємства та фахівців підприємств, енергетичних підприємств нашого регіону вдалося заживити об'єкти критичної інфраструктури. В першу чергу були заживлені об'єкти теплопостачання та всі інші 450 тисяч наших споживачів. У зв'язку з стабілізацією, необхідністю стабілізації енергосистеми нашого регіону і енергосистеми нашої держави, на даний момент діють у нас 10 черг графіків аварійних відключень та також введено одну чергу графіків спеціальних аварійних відключень. Також діють на території нашого регіону графіки погодинних відключень.
Дякую, пане В'ячеславе. Переходимо до запитань від представників ЗМІ.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Харкові? Чи є люди, будинки, яких не було тривалий час електроенергії? І скажіть, будь ласка, вчора Ігор Терехов говорив про те, що начебто місту мають дати або дали вже більше електроенергії, збільшили ці квоти. Чи так це, чи ні? І чи може це дійсно якось посприяти ситуації, що більше світла буде в будинках?
На сьогоднішній день в місті Харкові застосовуються графіки аварійних відключень, але ті будинки, які були залишені без теплопостачання в місті Харкові, нашим підприємством було забезпечено, щоб вони були цілодобово з електроенергією. Тому всі мешканці міста Харкова, які залишились без тепла, мали можливість обігріватися електроенергією.
Пане В'ячеславе, яку ви можете дати пораду споживачам Харківської області і міста Харкова, коли от тільки їм подають світло у квартири, щоб не було ніяких перебоїв і проблем з роботою техніки?
Порада всім споживачам, коли щойно подають електроенергію, будь ласка, не вмикати всі відразу обладнання, а відноситись до цього розумно і почергово навантаженням всіх приладів, які є у них в домогосподарстві.
Прохання, звісно, не включати відразу і стиральні машинки, і електрочайники, і всі інші прилади. Будь ласка, якось треба необхідно спланувати, щоб почергово це вмикати, оскільки коли вмикають відразу електроенергію, в такому випадку зростає велике навантаження на електромережу, в зв'язку з чим можуть бути аварійні відключення.
Пане В'ячеславе, ситуація в області, будинки, райони, можливо, населені пункти, в яких не вдалося подати електроенергію після ось цього от обстрілу, це і колеги питають ще.
Ситуація по області в цілому: є населені пункти, які вже довготривалий час без електроенергії, але це ті населені пункти, які знаходяться в зоні бойових дій і де неможливо відновити електроенергію. По всім іншим населеним пунктам нашої області нам вдалося протягом доби заживити всіх споживачів і всі з електроенергією.
І ще скажіть, будь ласка, обладнання, яке пошкоджено, ми розуміємо, що це серйозні, там говорили і про електропідстанції, і про ТЕЦ, ну, які, можливо, до вас не відносяться, але тим не менше те, що до вас відноситься, наскільки це серйозні пошкодження і чи вдасться це відновити, скільки треба часу для того, щоб все це відновити?
Звісно, пошкодження були значні. Всі це відчули на собі мешканці нашого регіону. Час на відновлення буде залежати від того, наскільки фахівці тих підприємств, де було пошкоджено обладнання, його продефектують і зрозуміють, що саме пошкоджено, і є можливість заміни цього обладнання або виробництва цього обладнання. Тому це буде вже безпосередньо залежати від фахівців тих підприємств, де пошкоджено це обладнання.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіацентрі Харківської обласної військової адміністрації про відновлення електропостачання Харкова та Харківської області після масованих ударів РФ по об'єктах критичної інфраструктури розповів виконуючий обов'язки генерального директора акціонерного товариства «Харківобленерго» В'ячеслав Кравцов. Дякую, слава Україні!
Дякую, героям слава!